Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось така стріла. Це Mercedes купешка Цешка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Підемо переглянемо її поближче. Попереду нас зустрічають денні ходові вогні, сімнадцять гарні колеса, спортивні тормоза з перфорацією, а також оригінальне лобове скло. Також у нас є галогенові фари. Світять не дуже, але молодому пацану зайде. Не дивлячись на те, що це купе, місця в багажнику вистачить, щоб загрузити якогось нехорошого чоловіка. А якщо йому буде тісно, ми можемо ще відкинути задній ряд, щоб йому було більш просторо. В салоні нас зустрічає двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з навігацією, ауксом та блютузом. Також у нас є пам'ять сидінь, а також електрорегулювання. І самий-самий кайф – це музика Harman Kardon, яка подарує чудові емоції під час поїздки. Також панорамний дах дуже круто виглядає на цьому кузові. Автомобіль оснащений автоматичною коробкою перемикання передач та двигуном бензиновим один і вісім літра. В парі з заднім приводом щось прикольне має бути. Пробіг складає сто сімдесят три тисячі кілометрів та його ціна чотирнадцять тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та Telegram. Там ми виставляємо багато цікавих варіантів як в дорозі, так і по наявності.